Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, як обрати ідеальний налобний ліхтар. Сфер застосування для налобних ліхтарів сьогодні дуже багато, і тому такий пристрій може знадобитись майже будь-кому. І рибалці, і людям, які люблять ходити в похід, і, наприклад, вдома, коли ми виконуємо ремонт, і нам потрібно одночасно щось освітлювати і при цьому мати вільні руки. Також, наприклад, налобний ліхтар може знадобитись і автомобілісту, якщо нам в темряві доводиться замінювати колесо або виконувати якісь інші ремонтні роботи з автомобілем. І, звісно, перше, на що ми звертаємо увагу, це яскравість ліхтаря. Для якихось походів або для кемпінгу можна розглядати не дуже яскраві моделі приблизно на 100-200 люмен. Якщо мова йде про пробіжки ввечері там в темряві або про роботу в темряві, краще вже віддавати перевагу ліхтарикам з яскравістю від 200 до 400 люмен. Також можна придбати собі якийсь універсальний ліхтарик. Наприклад, майже всі налобні ліхтарі мають декілька режимів яскравості, і тому якщо ми придбали ліхтар там на 400 люмен або яскравіше, завжди є можливість відрегулювати його яскравість для того, щоб менше садити акумулятор або розряджати батарейки і при цьому там не мати якогось зайвого світла. І одразу, як ми тільки зачепили тему розряджання акумуляторів або батарейок, варто сказати, що налобні ліхтарі за типом живлення також бувають двох типів: або з вбудованим акумулятором, або на батарейках. В принципі, з однієї сторони, здається, що простіше і краще взяти ліхтарик з вбудованим акумулятором, адже ми один раз придбали ліхтарик і далі безкоштовно його заряджаємо. Але з іншої сторони, якщо в нас тривалі риболовні сесії або тривалі походи, і під час цього походу в нас розрядився акумулятор, у нас просто може не бути можливості його зарядити на природі, або не буде часу, тому що нам потрібно рухатись. В такому випадку для якихось тривалих подорожей, можливо, краще обирати ліхтарики зі змінними елементами живлення. Це можуть бути або батарейки, або акумулятори, які ми також безкоштовно підзаряджаємо. Таким чином, маючи з собою запас запасних батарейок, при розряді ми можемо швиденько їх замінити і продовжувати займатися своїми справами. Від себе скажу, що особисто я маю там декілька ліхтариків. Один на акумуляторах, який я завжди намагаюсь тримати в зарядженому стані, і там один, як мінімум, ще запасний ліхтарик з запасними батарейками. На той випадок, якщо все ж таки акумулятори розрядились, а мені швидко потрібно світло. В такому випадку я можу встановити батарейки в інший ліхтарик, далі продовжувати займатися своїми справами, а перший ліхтарик можна кинути в рюкзак і поставити на зарядку від павербанка. Можна зустріти і досить універсальні моделі.
Наприклад, ось тут у нас є такий спеціальний холдер під три батарейки типу 3А. Ми їх можемо сюди встановити і спокійно заживити свій ліхтарик. А можемо прибрати цей холдер і встановити вже заряджений акумулятор 18650. Це стандартний акумулятор стандартного розміру, його можна зустріти в різній портативній техніці. І, в принципі, таким чином у нас ліхтарик може працювати або від акумулятора, або від трьох батарейок. Далі варто звернути увагу на кут освітлення ліхтаря, тобто на те, як широко він світить. Зазвичай більш бюджетні моделі мають фіксований кут освітлення, більш дорогі – регульований кут. Є моделі, у яких кут освітлення регулюється за рахунок обертання рефлектора, і таким чином ми звужуємо промінь, але збільшуємо дальність освітлення. А є ліхтарі, у яких вбудовано декілька світлодіодів, які вмикаються почергово або разом і мають різний фокус. Тобто, вмикаючи одні світлодіоди, ми освітлюємо дальню дистанцію, вмикаючи інші світлодіоди, ми освітлюємо ближню дистанцію. А вмикаючи їх разом, ми можемо одночасно отримати хороше світло на дальній і на ближній дистанції. Тобто тут вже потрібно визначитись для себе, що нам зручніше: мати ліхтарик, у якого багато світлодіодів, які можуть працювати поокремо або одночасно на різних дистанціях, або мати один ліхтарик з регульованим механічно кутом для того, щоб обрати собі освітлення на необхідній дистанції. Для чого нам взагалі мати можливість регулювання кута освітлення? Наприклад, якщо ми робимо щось біля себе руками, то краще мати ліхтарик з широким кутом освітлення. Але якщо ми подорожуємо і хочемо побачити, що нас там чекає за 100-150 метрів, тоді краще вже мати ліхтарик з регульованим кутом. Ми можемо просто налаштувати промінь таким чином, щоб підсвітити собі дальню дистанцію і зрозуміти, наприклад, куди нам іти або куди нам закидати вудочку. До речі, окрім можливості регулювання яскравості на ліхтариках і зміни кута огляду, зверніть також увагу на наявність додаткових кольорових світлодіодів. Це можуть бути або червоні, або зелені. Зазвичай частіше зустрічаються червоні світлодіоди. Їх також можна застосовувати в суцільній темряві, світять вони не так яскраво, як звичайне біле світло, але щоб підсвітити щось біля себе, цього світла буде вдосталь. Тим паче, що на червоне світло не летять різні комахи, і також, якщо ми вночі працюємо під червоним світлом, після його вімкнення в нас очі не втрачають можливості бачити в темряві, на відміну від того, якщо ми будемо спочатку працювати з дуже яскравим білим світлом, а потім його вимкнемо. Певний час в темряві ми нічого бачити не будемо, а з червоним світлом такого моменту немає. Тому кажуть, що ліхтарі з червоним світлом можуть зберігати нам нічний зір. Захист від пилу, бруду чи вологи також не менш важливий. Ніколи не знаєш, в які погодні умови потрапиш в поході, на рибалці або на дорозі. Наприклад, ніхто не застрахований від того, щоб пробити колесо під дощем.
І краще при цьому мати ліхтарик, який буде захищений від вологи. Зазвичай клас пиловологозахисту позначається літерами IP. Чим вищий клас, тим краще. Найвищий клас на сьогодні, здається, це IP69. Але для ліхтарика буде достатньо вже класу пиловологозахисту IPX4. Якщо буде можливість знайти модель більш захищену, більш герметичну, це буде тільки плюсом. Також зверніть увагу на вагу ліхтаря і його спосіб фіксації на голові. Адже інколи ліхтар нам доводиться носити на голові годинами, і відповідно, якщо він буде дуже важким або незбалансованим, це може спричинити дискомфорт. Ось ця модель, наприклад, має спереді ліхтарик, а ззаді блок під елементи живлення. В принципі, це з однієї сторони досить зручно. Таким чином, в нас вага розподіляється по голові рівномірно, і ми можемо тривалий час ходити з таким ліхтарем. Особисто в мене є ліхтар схожої конструкції, в цьому блоці в мене два потужних акумулятори, яких мені вистачає дуже надовго. Але, з іншої сторони, у такої конструкції або конфігурації є декілька недоліків. Перший недолік, якщо ми з таким ліхтариком хочемо десь прилягти, то ось цей блок з акумуляторами нам буде заважати. Тому цей ліхтарик зручно носити тільки, там, наприклад, в поході, коли ти рухаєшся. Якщо з ним захочеться поспати або полежати і мати його на поготові, це вже незручно. Тому для таких цілей можна використовувати ось такі ліхтарики. Тут немає додаткового ременя, але, в принципі, такий ліхтарик також зручно тримається на голові. Звісно, в нього менший акумулятор і працює він менше, тобто він менш автономніший, але якщо мова йде там про якийсь кемпінг, де ви знаходитесь недалеко від свого намету, то, в принципі, тих елементів живлення, які є в такому ліхтарику, буде досить. Також такий ліхтарик дуже зручно ось так просто спустити на шию, щоб він не заважав на голові, коли він не потрібен. Так ми можемо спати і в разі необхідності, одразу прокинувшись, наприклад, ось так одягнути ліхтарик і, для прикладу, бігти до своїх вудочок. Підводячи підсумки, можна сказати, що все ж таки ідеального налобного ліхтарика не існує. В кожного з них є свої плюси і мінуси, і тому ліхтарик потрібно все ж таки підбирати під свої потреби. Але, як на мене, найуніверсальнішою річчю буде ось такий компактний ліхтарик на просто одному ремінці з змінними елементами живлення. В принципі, для більшості ситуацій його буде більш ніж достатньо. Ми завжди можемо мати при собі запас змінних батарейок для того, щоб швиденько їх замінити. При цьому такий ліхтарик не займає багато місця і він буде зручний як на риболовлі, так і під час кемпінгу. Головне, звертайте увагу на клас пиловологозахисту і також на яскравість. В принципі, запас яскравості буде не зайвим. А якщо ліхтарик світить дуже яскраво, у нього завжди є можливість зменшити цю яскравість для того, щоб менше розряджати елементи живлення.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!